Вечір добрий, слава Україні!
Героям слава!
Друзі, я вам нагадую, що не просто так ми обрали таку рубрику Lapin FROM UKRAINE. По-перше, це факт. Лапін дійсно з України, а по-друге, так ще й називається одноіменний YouTube-канал прекрасного нашого і військового, і адвоката, і політика Ігоря Лапіна. Тому, як завжди, короткий шлях, посилання на YouTube ви можете знайти у нас в дописі. І не забувайте підписуватись не тільки на нас, а ще й на крутого Ігоря Лапіна. Ігорю, сьогодні я почну з сумного, тому що ми ж з вами не можемо робити вигляд, що нічого не відбувається. Коли ми кажемо, що на фронті гинуть найкращі, то це вже не просто там якась така форма, та, описова, це абсолютний факт. У нас дві страшні події, хоча, можливо, у вас ще їх більше, тому що у вас є на фронті свої побратими. Давайте я почну, напевно, зі страшного, те, що потребує пояснення для нашого суспільства. Ми побачили страшне відео з розстрілом нашого військового, та, тобто абсолютно публічна страта. Ігорю, для кого це було? Для вас, для військового, для нас, для цивільних, для них, для нашої влади, для тих, хто за океаном. Хто мав побачити, хто мав жахнутись і що має бути далі після цього відео?
Ну, я думаю, що це відео було перш за все для російських проросійських пабліків, і судячи по тим коментарям, які були на тих ресурсах, де його росіянці запостили, ну, то це якраз було і розраховано на росіянське суспільство, яке під загальне одобрям, сплескання в долоні, там «уничтожай хохлов», ненависть і так далі. Це все пропаганда геноциду по відношенню до України. Російське суспільство за допомогою медіапомийок і пропагандистських каналів накручене ненавидіти весь світ, а особливо Україну. Чому? Вони самі вже не пам'ятають, але вони нас ненавидять. І вони бажають нашої смерті, смерті нашим дітям і так далі. Ну, вони розраховували, перш за все, для своїх. Друга можливість їхня, можливо, вони думали залякати Україну. Але, чесно кажучи, такі речі нас вже не лякають, ми вже знаємо, які вони. Ці речі заставляють дуже багатьох людей, я би сказав би, більше в мирних містах прокинутися. Дуже багатьох мужчин заставляють такі речі не петляти від воєнкомат, а зрозуміти, що якщо вони сьогодні не підуть на війну, не захистять нас від всіх громадян України, нашу державу від цієї орди, завтра на війну підуть їхні діти. І це є, так би мовити, такий, знаєте, ну, я не знаю, як сказати, це така встряска, напевно, для всіх нас, українців, тому що дуже багато людей розслабилися. В тилових містах відчувають, що війна – це где-то далеко. Мені це нагадує 15-й рік, 16-й рік, коли вже всі, знаєте, типу, ну, типу, десь воєнні там держать рубежі, да, ми тут донатимо, ми тут платимо податки, ми виконали свою місію.
Чесно кажучи, ні. І в цьому контексті, ну, нам потрібно бути мобілізованими, як то кажуть, заточеними на перемогу, і в нас має бути одна війна на всіх, якщо ми хочемо, щоб перемога була одна на всіх.
Інша історія – це з тим, що цього тижня стало відомо, точніше вчора стало відомо про те, що не стало одного із легендарних бійців, притому легендарних не за цей рік, а за всі 9 років війни, яка точиться в нашій країні. Мова йде про Да Вінчі, але це все, пане Ігорю, знаєте, як один із страшних елементів того, що відбувається довкола Бахмуту. Тому що і історія з військовим зараз все ще встановлюється ім'я, обставини, тому що багато плутанини в офіційній інформації, але припускають, що він якраз потрапив в полон в Бахмуті. Да Вінчі загинув теж так само в боях за Бахмут. І звісно, що це така чорна воронка, яка забирає все, забирає страшні сили в Збройних сил України. Мені наплювати, скільки вона поглинає і сточує російську армію чи вагнерівців, ми їх не рахуємо, да? Нам наплювати на них, нам головніше наші люди. Пане Ігорю, що відбувається довкола Бахмуту? Було прийнято стратегічне рішення не відпускати, не відступати і посилюватись. Що в нас на кону? От ви можете пояснити простою мовою?
Ну, чесно кажучи, <laughs> пояснити, я можу розмірковувати на цю тему. Пояснити може лише Генеральний штаб і позиція генералів, які нібито сказали Зеленському, що вони готові, що ми, війська, готові утримувати Бахмут. Вона, напевно, ґрунтується, базується на якійсь інформації, да, можливостях, резервів там, і так далі, і так далі. Ну, що я можу сказати? Давайте так, постараюсь, буду старатися стисло, але так не, ну, конкретизовано. Отже, ми чули заяви про те, що генерал Сирський, який фактично керує обороною Бахмуту, а також генерал Залужний, наш залізний генерал, головнокомандувач Збройних сил України, повідомили, ну, це зі слів Зеленського, до речі, я тут ще раз наголошую, зі слів президента, що ми можемо утримувати Бахмут. З того, що я знаю, розумієте, в Бахмут загнано дуже багато сил і засобів, різних підрозділів, мотопіхотні, сили спецоперацій, тероборона, десантура. Там, ну, чесно кажучи, там мох і болото. На моє глибоке переконання, ну, це я зараз не по відношенню мох і болото, що за захисників, а я по відношенню, що різні структури, різні роди, різні підрозділи, механізовані, піхотні, мотопіхотні, там, танкові, ну, розуміємо, да? Тобто там така, знаєте, збірна. І от в цьому контексті логічним було би, щоб обороною Бахмуту персонально керував хтось.
Якщо це пан Сирський, значить він має бути там, організувати командний пункт, знаходитись недалеко, ну, в межах, скажімо так, компетенції. В цьому контексті, ну, ми знаємо, що не можна організовувати командний пункт, наприклад, там, управління військами за 5 метрів від передової. Ну, тобто є певні межі, так? Отже, він би мав би там бути, або мала би бути відповідальна особа, на яку замикається все. Ви знаєте, на превеликий жаль, я на протязі півроку такого не чув. А отже, маючи певний досвід ведення бойових дій, маючи досвід взаємодії з сусідами зліва, справа, ззаді, там, зверху і так далі, можу сказати, що це погано, якщо немає людини, на яку замикається. Чому? Ну, уявимо собі зараз от по-простому. Один із підрозділів територіальної оборони, батальйон, не буду називати назву там і так далі, який був десь в лісах на півночі під білоруським кордоном, зараз закинули, значить, передислокували туди ближче до Бахмуту для того, щоб він брав участь в боях під Бахмутом. Під час активних бойових дій зробити ротацію на передовій – це практично нереально. Можна, але дуже може бути супряжено, скажімо так, з багатьма втратами. Це перший момент. Це вже, скажімо так, це не на користь України. Ця інформація йде, ну, скажімо так, не то, що не на користь України, але це дуже важко зробити, і це можуть бути втрати. Я кажу, не кажу, що обов'язково мають бути, але можуть. Далі. Під час активних бойових дій, зробивши навіть цю ротацію, любий командир батальйону, він попадає, знаєте, ну я скажу, як то з землі в космос. Тобто в нього зліва те, справа те. Тобто йому треба певний час, щоб адаптуватися, щоб зрозуміти, що в нього зліва, що в нього справа, війти в взаємодію з сусідніми підрозділами, війти в взаємодію з артилерією, бо артилерії у тероборони нема. А отже, він має її просити в сусіда зліва, справа, ззаді і так далі. Цей батальйон, напевно, буде підпорядковуватись якомусь комбригу. Ну, теоретично. Я просто пам'ятаю, не буду зараз називати ділянку фронту, я пам'ятаю ділянку фронту, де керував цією ділянкою фронту, керував командир певної бригади. Ну, назвемо її бригади там А. В цій бригаді був комбриг, і в нього було своїх там 4 батальйони. І потім ще там доформувався, приїхав до нього свій 5-й батальйон. Але на цій ділянці фронту йому ще доліпили таких батальйонів, як мій, і разом в нього вийшло їх 11. За забезпечення мого батальйону відповідає цей комбриг. Значить, йому треба десь тепер думати не тільки про своїх 5, а ще й про мій. За боєприпаси для мене відповідає мій комбриг. Десь, який мені має прислати.
Міномети, боєприпаси до них. Понятно, що вони кінчаються, і я знову ж таки дзвоню в два телефони. Один додому, другий до сусіда. Дай мені щось до міномета. Ну, я це зараз кажу до прикладу, щоб глядачі могли це зрозуміти. І це називається ускладнення управління всією обороною. За рахунок, з однієї сторони, ну якщо окей, якщо все віддали цьому комбригу А, то в нього й має бути забезпечення і все остальне на цих 11 батальйонів. А ви знаєте, я вам скажу, дуже прикро, коли ти приїжджаєш, він дивиться на тебе, каже, а скільки у вас людей? Кажу, стільки-то, стільки-то, ну і на що ви мені треба? Що, тобто не в тому контексті, що ми йому не потрібні, а він реально, отримавши нас в придане, як то кажуть, він просто реально, в нього додається ще один організм, який треба кормити, поїти, вдягати, там, забезпечувати все, що треба, і окрім того всього боєприпаси. А тепер давайте поговоримо про міни. Я зараз, знаєте, як я ж про піхоту, мені ж болить. Ми ж то все ж на ногах, да на ногах. А в нього резерв на бригаду 400 мін для 120-го калібру. В той час, коли росіянці за сутки тільки на одній моїй ділянці випускали 1500. Знаєте, скільки я у відповідь міг пустити? 15, 10, 15, ну іноді 20, якщо ще випрошу в сусідів. Або десь по посадкам знайду трофеї. О, то тоді вже в мене щось є. Ви розумієте? І це є проблема. Тому якщо ми зараз, я вже, ну це я просто розказав, щоб глядачам було зрозуміло, в яких реаліях працюють люди на землі. І тут не можна звинувачувати комбата чи комбрига, розумієте? Але коли в мене поранений, а в мене немає гусеничної якоїсь техніки, то я дзвоню до того комбрига, кажу, дай мені мотолигу вивезти пораненого, бо на руках я його 15 кілометрів не донесу. А в того комбрига на всі організми лише декілька тих мотолиг, МТЛБ так званих, розумієте? Або він мусить прислати якесь БМП, або ще когось прислати мені з якоїсь ділянки, щоб мені допомогти, бо в мене свого нема. І коли робиться от така от каша-малаша з різного штибу підрозділів, які одні мають забезпечення, інші не мають, одні мають броню, другим не положена броня. Не тому, що її нема, а може й бути не положена, бо вони заточені під інші задачі. Але є фронт, його треба тримати, і коли появляється бреш у фронті, то тоді треба її закривати. Так само використовуються ті ж самі десантні підрозділи для відновлення позицій. Ну, десь, наприклад, умовно, закінчились хлопців набої, да? Хтось, як то кажуть, вже будучи в оточенні, не зміг відійти, закурив люльку і сказав «Слава Україні». І його розстріляли, позиція втрачена, правильно? Хтось відійшов, до нього приїхали ВСПшники з криками «Кримінальне провадження, тобі стаття 10 років тюрми».
А він каже, так в мене не було проти танків чим воювати. Це ти потім будеш слідчому розказувати про причини. А ми говоримо про наказ.
Пане Ігорю.
Ні, почекайте. І тоді десантуру кидають на відновлення позицій. Треба відбити позиції. Десантура йде, відбиває. Що далі відбувається? Далі на ці позиції знову сажають тероборону, а десантуру відводять і перекидають на іншу ділянку відновлювати позиції. Тому що вони вміють це робити. Не тому, що вони лучшіші чи худшіші, вони вміють і вони мають відповідні сили і засоби. І от в цьому контексті, коли ми говоримо про Бахмут, я би хотів би побачити єдиноначаліє, загальне управління цією обороною. Те, що пан Сирський приїхав раз в тиждень, я радий, звичайно, він там наведе резкость, там, роздасть там команди і так далі. Але для мене було би, з точки зору людини, яка в полях, логічно було би отак. Можливо, є своє бачення. Тепер на завершення ще раз до Бахмуту повертаюсь, вже без подробиць можливих там невдач і так далі. Чи є можливість тримати Бахмут? Ну, сказали, що заводять сили ССО для міських боїв. Отже, можливо, будуть, ймовірно, виводити техніку і цією технікою крити, як то кажуть, фланги, щоб росіянці не зжимали те кільце. Ну, образно кажучи. Може. Це одна із тактик. Скільки таким чином може втриматись місто? Ну, росіянці ж далі продовжують не тільки м'ясний вал, але вони ж артилерією так само продовжують працювати. Місто невеличке, якщо ми зрівняємо з Сєвєродонецьком, ну, розуміємо, да? Тобто по кількості розмір населення і так далі, це одна історія. Висоти. Висоти хороші в Бахмуті, оборонні рубежі хороші. За Бахмутом вже, я так розумію, мають бути на тому кряжі запасні позиції. Ну, їх же хтось мав викопати. За стільки часу, я думаю, що вже має бути. Якщо ми зможемо організувати контратаку, яка, так би мовити, може намічатися трошки вище Соледара, чи може нижче Бахмута, я не знаю, ну просто я собі так уявляю. Якщо ми зможемо організувати контратаку на тили противника, тоді Бахмут ми втримаємо. А якщо ми собираємо сили для контратаки в іншому місці, тоді Бахмут може бути залишений з переходом на нові позиції на той так званий Донецький кряж. Смертельно чи не смертельно це для лінії фронту? Я вважаю, що це не смертельно, тому що з висоти, з того кряжу видно багато, стріляти можна далеко. Головне, щоб не дати росіянцям, пішовши по міській агломерації, ломитися на Краматорськ. Ну, мати в себе таке угрупування взаді, наше угрупування ззаді, і ломитися на Краматорськ росіянцям буде дуже-дуже-дуже проблематично, бо ми ж їх будемо по хвостам так бити, що вони будуть холодні. Ще раз наголошую, тут же питання не тактичного рівня, а оперативно-тактичного, а можливо стратегічного, залежить від того, який контрнаступ ми готуємо. Що мене тішить в заяві президента? Я дуже добре пам'ятаю заяву президента, що ми будемо до кінця, що ми йдемо на Херсон. В цей час ми влупили по Харківщині і звільнили купу територій. Можливо, так, а можливо і ні. Нехай в росіянців болить голова, що ми будемо робити.